Пляшки, пакети, побутові та харчові відходи. Так нині виглядає ділянка неподалік села Хрінники, що на Рівненщині. Масштаби сміттєзвалища вразили небайдужих гостей громади, що з року в рік приїжджають на місцеву водойму відпочити. Так, помітивши величезний смітник через дорогу від зони відпочинку, забили на сполох. Про це одразу сповістили до Державної екологічної інспекції.
До Державної екологічної інспекції Поліського округу надійшло звернення через електронне звернення через веб-ресурс Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів громадянина. Ось він поскаржився на те, що на території села Хрінники є несанкціоновані сміттєзвалища твердих побутових відходів.
Оксана Хаванська додає, їхні фахівці відправилися перевірити слова заявника. На місці ж виявили, що сміттєзвалище не відповідає жодним із можливих норм.
Було підтверджено факт, тобто сміттєзвалище є паспортизоване, а те сміттєзвалище не санкціоновано, воно було якби накидано близь паспортизованого сміттєзвалища. Тобто утворилося і вийшло якби за межі. Паспортизоване сміттєзвалище не відповідає жодним санітарним, екологічним, пожежним, санітарно-епідеміологічним вимогам.
Як зазначають у Демидівській селищній раді, про цю проблему їм давно відомо. Переконують, це не їхніх рук справа.
Є таблички встановлені, що це сміттєзвалище селищної ради, викидати сміття заборонено, ну, але ви розумієте, людей це не завжди стримує. Це відпочиваючі і, можливо, ну, з населених пунктів сусідніх.
Валентин Кондратюк додає, сміття з їхньої громади регулярно вивозиться на окремий сміттєвий полігон. Та попри це змушені наводити лад і на згаданій проблемній ділянці.
Громадяни мають укласти публічний договір на вивіз побутового сміття, тобто твердих побутових відходів. Дане сміттєзвалище має 54 соти. Завжди воно підгортається, ви самі бачите, що сліди, будемо казати, свіжі, буквально тиждень назад. Але і це проводиться регулярно. Зловити ми, тут сидіти, чекати, когось ловити, самі розумієте, що воно не вивозиться в день.
Разом з тим екологи зобов'язали селищну раду усунути це сміттєзвалище.
Було Демидівській селищній раді написано лист з вимогою, щоб вони ліквідували це сміттєзвалище відповідно до закону України про місцеве самоврядування. Вони повинні здійснювати належний контроль за дотриманням природоохоронного законодавства і повинні якби ліквідувати дане несанкціоноване сміттєзвалище.
Виконати доручення екологів представники Демидівської селищної ради зобов'язані до 12 серпня цього року. Та чи допоможе це покращити ситуацію, та чи перестануть громадяни смітити у самих себе під носом, покаже час. Софія Капінос, Віктор Міщук та Богдан Корб'як. Телеканал ITV Media Group.